Сихівський райвідділ міліції базується на проспекті Червоної Калини з 2003 року. Колись то була пральня. Начальник бідкається, умови праці 150 співробітників не витримують жодної критики. Більше приміщення нині це не розкіш, а велика потреба.
Ну, в одному кабінеті доводиться, що кабінет має 10-12 метрів, працює 6-7 чоловік, працівників міліції.
А це нова будівля, у яку сихівські стражі порядку мали б переїхати до Євро-2012. Головний міліціянт міста переконує, це має бути один із найкращих райвідділів міліції не лише у Львові, а й в Україні. Усе робили за євростандартами. У грузинів запозичили ідею прозорих стін.
Коли приходить громадянин, який звертається в райвідділ з тим чи іншим питанням, він може бачити, що співробітник не, вибачте, не каву п'є, а займається безпосередньо роботою. І це буде стимулювати співробітника міліції для того, щоб виконувати свої обов'язки більш наполегливо і ні від кого не ховатися.
На сьогодні новий райвідділ готовий тільки на три чверті. За 2 місяці до Євро усі роботи практично призупинені. Головний міліціянт Львова каже, грошей нема. Централізоване фінансування з міністерства припинено на невизначений термін. Тож, аби не зганьбитись, шукають спонсорів.
Ті люди, яким це не байдуже, вони можуть в цьому прийняти участь. Це, звісно, що це буде в формі благодійної допомоги, тому що сьогодні є ряд законів, які забороняють нам безпосередньо брати кошти, грошову допомогу тощо.
На все про все бракує 2,5 мільйони гривень. Ми підрахували, що якби усі сихівчани, яких є близько 150 тисяч, скинулись, то вийшла б не така велика сума – лише 16 гривень 70 копійок з кожного. Щоправда, навіть попри спільну ганьбу перед гостями, зарадити міліціянтам люди не готові.
Міліція, люди непогані, але я не дам, тому що в мене грошей нема.
Якщо б вони дійсно працювали, то мені не шкода їм і 100 гривень дати.
Ну, а на вертольотні площадки, на все остальне є де гроші. Нехай знаходять і туди рахують.
Тобто не готові дати?
Ні, абсолютно. На нашу міліцію ні копійки.
Тим часом, за найоптимістичнішими підрахунками, аби здати повністю Сихівський райвідділок, треба 2 місяці. Але це за умов стабільного фінансування. Швидше за все, кажуть люди у формі, футбольних розбишак доведеться вгамовувати у старих стінах. Віталій Кубліков, Олег Кухар та Володимир Квятковський. Головні новини Львова.